Ага.
Є положення по паркуванню, я їм тільки що роздуплив.
Це Петрушевича він сам пішов?
Ні, це Ніжинська біля Андрія Івановича. Там реально є можливість збудувати мінус один і два догори.
Може, біля парку?
Це є біля парку.
Я би всі шляхи, які, якщо на таке щось є, використовував наш варіант, їхній варіант, лиш би воно хоч якось рухалося.
А де в нас порядок денний? А, я перепрошую. Так воно може працювати. Доброго дня, шановні члени комісії. Пропонуємо розпочати комісію транспорту, зв'язку та міської мобільності. На порядку денному у нас є три ухвали і одна додаткова. Перша ухвала – проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Інна Свистун. На жаль, я нікого не бачу, кажуть, Інна Свистун захворіла. Нас просили.
А замість неї, можливо, хтось.
Я зараз наберу, може.
Пропозиція перенести в кінець порядку денного.
Може, на розгляд ради?
Ми не можемо, дайте хоч почути, пане Андрій, ну що хоч пропонується на той 24 рік, та хочеться хоч...
Так він же ж якби. То його.
Так отож бо, а і ж цікаво, бюро на 24 рік.
Добре.
Пропозиція перенести на кінець порядку денного.
Добре.
Хто за? Дякуємо. Двоє за. Рішення прийнято. Друге питання. Звернення Департаменту міської мобільності вуличної інфраструктури з проханням зменшити загальну суму бюджетних призначень КПК КБ 19 17 461 коштів місцевого бюджету на суму 12 мільйонів та збільшити їх на вказану суму під кодом 19 17 670 внески до статутного капіталу суб'єктів господарювання. Якщо я правильно розумію, це ви просто залишкові кошти стараєтесь максимально затягнути в статутний капітал, бо невідомо, як буде бюджет на наступний рік, а вам треба розраховуватися з боргами, які у вас є за виконані роботи.
Абсолютно вірно. Тобто тут є, значить, стрічки окремі в нас в бюджеті по Миколайчука, по Личаківській, там, де, власне, схил.
А що Миколайчука в нас?
Миколайчука 2732.
Ще щось треба на це? Ми вже роздавали.
Ні, ну це є, власне, це є в призначеннях, але оскільки ми зараз рухаємося більше з французами, щоб тих 5 мільйонів євро, які вони дають, щоб ті кошти використати, а по факту профінансувати в цьому році тих же ж 2,7 мільйони ми не зможемо, тому прохання...
Ага.
То ті ж під'їзні дороги, так? Чи що це?
Ні, це якраз не під'їзні дороги до цього, це проект цілий, який там по Миколайчука має бути.
А, це проект. Ага. До речі, коли ви його презентуєте, той проект?
Тобто, ну, це не ми презентуємо, це презентує Інститут просторового розвитку. У нього якби є все на фініші вже. Я його особисто вже бачив, той проект.
Угу.
Тобто це так, в такому ж форматі ми потім внесками в статутний капітал плануємо їх і погоджувати вас в розписі, але просто суть, що до кінця року ми ці кошти профінансувати по стрічках не зможемо фізично, тому що немає цього всього заактовано.
Угу.
Чи є запитання?
Ну, це запитання, ну, якраз мене цікавило, що коли вже нарешті раз ми даємо туди кошти, то коли буде результат, так? Мається на увазі по проекту хоча б.
Ну, тобто зараз є проект, який там щось він на 80 мільйонів євро, по-моєму, якщо я не помиляюся, весь комплексний. Він йде в 4 черги. Тобто це є перша черга від Мазепи до Орлика, друга черга там умовно від Мазепи до вниз туди там до Промислової, і там вже фінально ще проміжні там деякі моменти, там як пішохідне місце і так далі.
Угу.
І фінальна остання черга це аж до Щурата туди від Орлика.
А проектуємо ми всі черги чи якусь одну?
Тобто вони спроектували, є вже в них готовий проект якби по всіх чергах, але оскільки є французькі наші партнери, які дають 5 мільйонів євро, проект 80, вони дають 5 мільйонів євро, і їхньою умовою є, щоб за тих 5 мільйонів євро ми мали цілісний проект фіналізований, де, за їхніми словами, можна французький прапор поставити і сказати, що от успішна співпраця між Україною і Францією. Тобто перепроектували частинку оцю від Мазепи до Орлика Інститут просторового розвитку, де вони наразі без трамвайної колії це зробили, але всі основи під трамвайну колію, без інженерії і без трамвайної колії, але основа під трамвайну колію, наразі вона буде використовуватися як смуга для руху громадського транспорту.
На 10 хвилин.
Окей.
І пішохідну цю частину, тобто вони це в тих 5 мільйонів євро входить.
Входить.
Так.
Дивіться, в мене зауважень немає, тільки єдине питання, а що підписувати нічого, ми маємо взяти це до уваги.
Ні, це просто погодити перекидку, типу, в бюджеті самому.
Якщо не помиляюся, в бюджеті вже перекинули, тільки чекають нашого рішення.
Тобто, ні, це буде на цій сесії.
Ну, проекти ухвали, але бюджет нам вже пройшла.
Так. Ми написали одночасно дві комісії, швидше була бюджетна, вони погодили, типу, і відповідно воно чекає вашого погодження, щоб ми вже...
Окей. По другому питанню, чи є у вас 12 мільйонів?
У мене 15 мільйонів нема.
Окей. <laughs> Ні. Ладно. Є пропозиція підтримати. Хто за? Дякуємо, рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую.
Звернення Департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури щодо розгляду пропозиції та необхідності перерозподілу встановлених департаментом в бюджеті Львівської міської територіальної громади на 24 бюджет призначення з коду 1917442 утримання та розвиток інших об'єктів транспортної інфраструктури на код 1917450 інша діяльність у сфері транспорту. І на код 1917670 внески до статутного капіталу. Розкажіть тут цікавіше.
Значить, це цікавіше. Тут ми говоримо про те, що в нас Є певні залишки по загальному фонду, зокрема там по програмі по електронному квитку. Тобто там фактично якби витрати понесені, але профінансувати, оскільки цей механізм є новий і є процедура по фінансуванню, профінансувати ми також цього року не зможемо, і тому прохання також.
Яка сума?
Там є дві суми 5,5 і 11 мільйонів сукупно, там відповідно 16 з копійками мільйонів.
5,5 це на АСОП. Це,
Це на АСОП, так. Де вже
а друга?
Друга 11 мільйонів. Це по програмі світлофорних об'єктів чи по чому?
Ну, звідси виникає запитання, якщо ми його не профінансуємо
АСОП 11, 5,5 світлофори.
в цьому році, то виникне питання, хто буде фінансувати за які кошти в слідуючому, та? От як ми будемо... Це ж, в принципі, ну, от ці призначення, які мали бути в цьому році, ми їх
Що саме?
Ви не заперечуєте?
перекинули.
Ну, скажімо, підприємство десь має.
Я понял. Ми чекали вас, але ви спізнились, ми перенесли в кінець.
Підприємство має фінансову подушку за рахунок паркування. Як правило, якісь розриви воно покриває.
І нас всі звинувачують, що ми грошей не приносимо, а ви говорите про якусь фінансову подушку за паркування.
Так.
Якось боляче це слухати.
Ми ж ті кошти зазвичай декларуємо, що ми на програму спротиву використовуємо. Чи то...
Ми говорили про кошти від штрафів, які ми використовуємо.
Угу.
Від штрафів використовуємо, а
Якщо чесно говорити, то Андрій Іванович казав, блін, всі кошти, які з паркування, йдуть на Збройні Сили України.
це ті, які до бюджету безпосередньо надходять. А дохід від, тобто дохід же ж Львівавтодору від паркування, він яким чином? Вони збирають кошти, зразу сплачують збір за місце для паркування, тобто вони, левова частка там умовно грошей йде зразу в бюджет, і тоді вона вже скерується на програму національного спротиву. Але оцю різницю, яка залишається, є можливість облаштовувати майданчики для паркування, прибирати їх там і так далі, відеоспостереження встановлювати.
Андрій, то все нормально. Бачите, мають хлопці 12 мільйонів як статутний капітал загнати, мають можливість 16 мільйонів статутний капітал, значить гроші мають.
Ні, ну насправді, це добре, що хоч якісь підприємства заробляють кошти і можуть ними оперувати, і мають ще й пропозиції, як це робити. Але ну, питання ми задаємо, бо хочемо розуміти, ну, насправді, чи...
Ну, якщо детально, то, скажімо, програма електронного квитка. Один з елементів витрат тут є еквайринг.
Тільки поскоріше, бо у нас проблема.
Відповідно, еквайринг в силу юридичних моментів підприємство понесло ці витрати, і воно їх не профінансувало в рамках цієї програми. Але вони, ну, ніде не діваються, це треба якби відшкодувати в програму.
Гасити.
Цього року ми ще відшкодувати цього не зможемо. Відповідно, ми тому просимо це кинути в статутний капітал.
Наступний рік.
Наступного року вже, я так розумію, що вони це зможуть вже фінансувати. А паркування просто таким буфером виступає, тому що воно оці розриви в часі дає можливість якби розкрити.
Я вчора теж дуже гарну інформацію от світлофори 5,5 я зрозумів, але гарну інформацію від міської ради почув, що майже всі світлофори вже з автономним цим. Я люблю слово майже.
Понад 150.
А в нас скільки загально світлофорів?
170.
Основних.
Ну, всіх
Ну як?
Всіх 170, ну то не майже.
170, поза 150 світлофорів в нас вже закриті.
То ще багато. 80%. 80%.
Майже 90.
Ай, ладно, проговорили.
Ні, ну це насправді колосальна робота, і це якраз було
5. Не сперечаюсь.
Ну, півроку назад було 20.
з...
Я не сперечаюсь.
Прошу?
Півроку назад було 20 автомобілів.
Але люди ще питаються, в чому випадку, чому деколи не працює.
Ні, півроку назад було 67.
То треба говорити, що у нас ще є можливий момент переключення, що є певні хвилини, які фактично не працюють. А то люди кажуть, понаставляли, а нічого ніде не працює.
Ну там специфіка яка?
<coughs> Перших хвилин 5, певно, не працює.
Ми працювали. Ні, воно як працює? Тобто є чотири напрямки, по яких ми заживлювали. Типу, основний і ключовий — це є блоки безперебійного живлення. Вони, в принципі, переключаються, ну, практично моментально, ж, правильно?
Так? Ми ще вчора це ще вчора.
І тут як розривів нема. Але є ще пару ну, там певна кількість світлофорів, які ми заживили генераторами від прилеглих об'єктів. Інвертор, скажімо, є по Стрийській Рубчака, який там з мережі 600 вольт транспорту типу перекидає на наш світлофор. І там така проблемна технологія досить. І є ще четверте, що там четверте у нас, щось мені вилетіло з голови. Значить, генератори, інвертори, блоки безперебійного живлення
Треба подивитися, ми теж по інтернеті писали, де не є різке переключення, є типу проміжуток до 15 хвилин.
А, ну це четверте ми ще там сонячні панелі не впровадили.
15 хвилин.
Окей, значить, але питання от по генераторах, якщо є суб'єкт поруч, типу, і вимикається світло, і він своєчасно запустив генератор, тоді от якраз розрив є по часу.
Є ще 15 хвилин. Це коли генератори переключають. Є в залежності, які генератори, є система запуску, він має тоді ще прогрівку зробити.
Бо автоматика по блоках безперебійного живлення вона працює
А він інакше не може, бо холодно. Якщо велике тепло,
Дизельні генератори переважно.
там досить швидко, тобто тут немає
дизельні.
Чи
ніяких з
Якщо вони...
бензинові?
тим проблем.
Угу.
Ні, дизельні, якщо дизельні стоять, все не пускається, мені пояснили.
Ну, от просто мова йде, наприклад, про перехрестя біля оперного театру, так,
5 хвилин прогрівка в будь-якому випадку.
У мене на фірмі генераторів дофіга різних
на якому, до речі, як ви
Ну,
дизельних.
пам'ятаєте, тоді був нещасний
і що не
Пару
випадок, та,
прогрівають?
секунд.
він там швидко не
Кажуть,
Я
переключається.
що
Там якраз генератор був.
батарея продає
Там якраз генератор
ці великі дуже
А ні, а от зараз?
був. А зараз ми вже там, по-моєму, поставили блок безперебійного живлення.
І різної потужності 100 кВт, 50 кВт.
Я
Ну, але
Малі, малі то взагалі.
мушу.
увімкнення кілька хвилин відбувається.
100 кВт на вас генератор.
Зараз?
Офігеть, має тільки 30 кВт.
Зараз я з'ясую.
Ні, 100 кВт.
Секундочку. Так, що перепрошую.
Так котельня вся стоїть.
Хлопці, в мене є питання, тому що у нас зараз буде це саме. Чи є питання по цьому?
На комісії.
Якщо немає, пропозиція підтримати. Хто за?
Угу.
Підтримуємо.
Дякуємо, рішення прийнято.
Треба, щоб тут стояв, бо я зараз на комісії.
Наступне питання, давайте бюджет. Вернемося до першого питання, вже пройшов бюджет.
Добре, зараз я скерую. Окей, прийняв.
Проект ухвали про внесення змін до розподілу коштів бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади на 24 рік.
Та вони ж на вході, все окей.
Так, в частині департаменту мобільності
Куди?
Біля сесійної зали, зрозумів.
пропонується перерозподілити кошти на внески статутний капітал Львівавтодор по їхніх об'єктах, які там
Добре, зараз я скерую. Окей.
Які вже це теж включені.
які включені. І також додатково пропонується на вулицю, на реконструкцію Шевченка додати 26 мільйонів 595 тисяч на оплату боргу, який зараз.
Знов Шевченко борг. Ви мали Ви...
Так, і це ще, ну, загальна сума боргу по Шевченка 73 мільйони.
Ми ж закрили, пам'ятаєте?
Станом на зараз є виділено 32 мільйони, додаємо ще 26, тобто все рівно ми ще
По терміновому когось до входу в сесійну залу скеруйте, хай там стоїть.
Все рівно будете винні.
будемо.
А скільки всього ви ще винні за ремонт?
Але терміново, так, дякую.
Ну, міська рада.
Ну, станом на зараз, наскільки я знаю, 73 мільйони по Шевченка є станом на зараз.
А по всіх решта Пекарські там всякі.
Ну, Пекарське
Всюди по чуть-чуть.
Бандери.
питання закрите.
Бандери.
А от, до речі, на Бандери щось знову робиться, так? На перехресті з Чупринки, то...
Ні, це під іншим проектом.
Це є перехрестя Чупринки, це є, та, це в рамках проекту, це павільйони монтують зараз.
Все. Зупинки транспорту громадського.
Хлопці, чи є запитання в частині транспорту? Якщо немає, пропозиція в частині транспорту підтримати. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Останнє питання, яке було додаткове, проект ухвали про затвердження об'єктів інвестування будівництва підземного паркінгу з налаштуванням спортивних майданчиків та інших об'єктів благоустрою. Будь ласка.
Добре, я побіг, все, дякую вам.
То де таке буде?
Ніжинська. Прямо біля Андрія Івановича.
Ніжинська?
Так. Трохи нижче. Розказуйте, де таке пропонується.
Якого воно буде розміру, бо там щось все таке маленьке, то.
Ну.
Ні, у нас є гори, ми можемо по горах цей самий попрацювати.
Ну, це як гори, парк.
Петра Могили, Ніжинська.
Там же ж є.
0,25 га. То 0,25 га це непогано.
А, ну то.
Там є існуючий наземний паркінг на цій ділянці.
Угу.
Ну, є проблема з паркуванням біля Шевченківського гаю, я думаю, це нікому не секрет.
Є.
Мгм.
Хочемо збільшити можливість і спроможність. І є така пропозиція зреалізувати на цьому місці, на місці існуючого наземного паркінгу, підземний паркінг. І
Скільки поверхів?
поки що нам важко сказати, бо треба робити відповідні дослідження. Це залежить від геології, від
Мгм.
Просто якщо ви зробите в один існуючий паркінг, який вже є, нічого воно не змінить.
гідрології. Так, ну, власне, тут можна на карті подивитися, чи немає потреби, всі розуміють.
Та ні, ну
Є, бачу, я знаю, де то є.
Да?
якщо це існуючий, то він єдиний там.
Так. Він єдиний. Значить, і після геології, гідрології там можна буде сказати, скільки там буде поверхів. На наземній частині паркінгу передбачається влаштування спортивних майданчиків та інших об'єктів благоустрою. Поки що ми пропонуємо затвердити лише намір зреалізувати цей проект.
Угу.
Наша процедура така, що спершу йде затвердження об'єкта інвестування, потім ми
Воно проект ухвали?
У мене тут є протокольний.
затверджуємо проект.
Жорсткий. У мене тут є протокольний жорсткий.
Мгм. Тобто ми затверджуємо цю ухвалу, і потім хто буде проводити ті дослідження?
Ми програму про паркування зробили, програму про перехоплюючі паркінги зробили,
Це місто чи інвестор?
Ну, може як і так, так і в іншому випадку інвестор.
програму про паркування ми вказали чітко зону мінімальну, оплата за зону 0,0001.
Тобто, може, як ми вирішимо на наступному етапі? Ми будемо збирати нараду з профільними структурними підрозділами, разом з ними радитися, чи є, по-перше, у них фінансова спроможність.
Будь ласка, включіться, інвестору буде легше віддати, йому не треба купувати ту землю.
То що інвестор є?
Якщо нема, будемо спілкуватися з інвестором. Ну, звичайно, місту вигідніше, щоб це зробив інвестор,
Шукають, будуть працювати. Тому є пропозиція включити наші напрацювання.
ці дослідження. Чи принаймні профінансував, щоб замовником були ми, а
Жорстко так. Та й все.
Угу.
профінансував інвестор.
Питання ж, ви затверджуєте об'єкт.
Так. Так, об'єкт інвестування.
Що таке об'єкт інвестування?
Площа. Ну це напевно.
Ця територія.
Ви маєте проект того паркінгу чи ще нічого немає?
Ні, це лише намір зреалізувати проект.
Це не парк.
Скільки витрат з бюджету під то планується?
Не плануємо витрат з бюджету поки що.
Це інвестиційні, типу, пропозиції.
Не плануємо витрат, тому що зараз це лише намір зреалізувати проект. Наступна ухвала буде про затвердження інвестиційного проекту. В наступній ухвалі ми детально розписуємо, що це за паркінг, скільки паркомісць, скільки поверхів, скільки проект договору.
Які пропозиції, що до чого.
Зараз тільки ми хочемо зрозуміти, чи депутатський корпус підтримує таку ідею, чи не підтримує. Якщо підтримує, далі будемо проводити всі наступні дослідження.
Тоді в мене буде лише одне протокольне доручення, ми зараз проголосуємо і за ухвалу, і за цей.
Угу.
Це включити напрацювання транспортної комісії, а саме положення про паркування, а саме шосту зону розвитку паркінгів наземних, підземних у місті Львові, де дає змогу інвестору за мінімальні кошти орендувати землю на термін 10 років і ясне діло, що наступне право наступництва брати йому, що йому зменшить можливість виділення, тобто залучення своїх коштів, а дасть можливість розвивати. Тому протокольне доручення дуже коротко. Звернути увагу на положення про паркування, а саме шосту зону, включити до вже проекту, якщо вже буде інвестиційний проект, саме пропозицію, яку напрацьовано Львівською міською радою, і дати можливість інвестору зайти і почати будувати.
Добре, гаразд, дякую.
Можна ще додати, якщо є така ще пропозиція, враховуючи, що цей паркінг там, як ви зауважили, єдиний, та, тобто він може бути функціонувати тільки як публічний паркінг, а не як приватна парковка, допустимо, прилеглого якогось об'єкту, так, який, можливо, теж там появиться, та, ми ж цього не знаємо наразі.
Ну, давайте. Так і буде.
Може, там будинок вернуть.
Ну,
Якщо включити нашу пропозицію, то ніякого будинку вони не можуть. І в нашій пропозиції
А там землі якої категорії?
Це парк.
Ні, це не парк.
Ні, це парк.
парк, та, там вже табличка стоїть перед...
там вже є табличка.
Це земельна ділянка парку.
Туди
Ми переглядали на земельному кадастрі, вона входить в парк знесіння
Паркова зона.
теоретично туди навіть заїжджати автомобілем не можна.
паркову зону.
То діло там якась багатоповерхівка не намалювалася.
Ну, вона не може намалюватися з назви навіть самої об'єкта інвестування, будівництво підземного парку з
Ні, ну.
Ну, ми вже бачили різні
влаштуванням.
Я ще зараз на сесії теж протокольне проголосую.
Ні, дивіться, буде наступна ухвала, да, про затвердження інвестиційного проекту.
Тому ми просимо вас включити пропозицію транспортної комісії, саме нашу пропозицію положення про паркування,
Тому... Добре.
І в мене ще питання.
шоста зона.
А чого ви почали, власне, з цієї парковочної ділянки?
Ні, не так.
інвестор.
Ми зараз на дуже фінальному етапі для будівництва парків на площі Петрушевича.
Так, але ви знов таки, от чому у нас проблема? Ви як інвестиційна, тобто ви працюєте з інвесторами. Ми підготовили вже з архітектурою, вибираємо земельні ділянки, починаємо бронювати під 120-ту ухвалу. Старайтеся з ними також працювати, тому що ми пробуємо у місті Львові скласти якусь хоча б схему паркування у місті.
Погоджуюсь.
І якщо б ви вже теж долучились до того, ви б вже розуміли, ну, у нас є напрацювання.
Ну, це має бути запит від управління транспорту. Не завдання управління інвестицій вирішити проблему з паркуванням.
Тому ми вас не трогали, ми вас не трогали, ми трогали архітектуру, вибирали дещо в нас є ще вільне, яке більш-менш може підтягнутися під паркування, щоб залучити під 120-ту ухвалу.
Наше завдання знайти інвестора. Да-да-да. Так.
Підземні паркінги.
Так.
У нас є більш критичні місця, ніж там.
100% ми навіть раніше вже опрацьовували, тобто підземний паркінг на Петрушевича не почався просто так, він почався разом з Двірцевою.
Він вже йде 5 років в
Так,
Так.
нічого.
але він почався з Двірцевою.
Що там з геологією цікаво, до речі?
Там проблема з геологією. Він, до речі, так тягнеться довго, бо його зменшили з двох підземних рівнів і 400 паркомісць до
Поверхів.
Та я вже чув, що там кіоски зверху мають будувати, якісь ще щось, внизу паркінг.
одного. Ні, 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 ні.
З квітами?
Ні, ні, жодних кіосків, там буде назем.
Дивіться, до нас комісія чекає наступна.
Так,
Тому
Так.
добре.
пропозиція підтримати дану ухвалу.
Так, протокольне доручення.
Дякую.
Угу.
Плюс протокольне доручення до цього. Хто за протокольне поручення? Дякую.
А перше питання ми не розглянули.
Так, ну, тільки що.
Розглянули?
А, розглянули, все, так.
Андрій, будь ласка.
Так, алло?
Не збивай мене з толку.
Алло. Так, доброго дня.
Доручити вже на розробку пропозиції від нас комісії щодо.
Добре, дякую, що ви сказали, зараз гляну.
Вибачте, затримали. Сесія.